У ніч на четвер, 6 березня, близько першої години російська армія в черговий раз атакувала безпілотниками цивільну інфраструктуру міста Суми. Унаслідок прицільного влучання двох дронів «Камікадзе», за попередніми даними типу «Шахед», було знищено термінал нової пошти, пошкоджено два складських приміщення та близько 20 автомобілів. На місці події працювали підрозділи ДСНС, яким для ліквідації займання знадобилось 4 години. До гасіння залучалися 21 чоловік особового складу та 5 одиниць спецтехніки. Використано 90 тонн води.
Вночі 6 березня ворог в черговий раз наніс удар по місту Суми. Влучання сталося в будівлю об'єкта цивільної інфраструктури. Площа загоряння становила майже 500 квадратних метрів. Також було пошкоджено транспортні засоби. Фахівці ДСНС ліквідували загоряння.
На місці надзвичайної події працюють усі екстрені служби. Поліцейські фіксують наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення та збирають речові докази. За офіційною інформацією правоохоронних органів, загинув 32-річний охоронець компанії.
Вночі росіяни завдали ударів безпілотниками по обласному центру, один з яких влучив у складські приміщення на околиці міста. Внаслідок обстрілу загинув 32-річний чоловік, який працював охоронцем. Пошкоджено два складських приміщення та 20 автомобілів. Поліцейські зафіксували наслідки влучання та зібрали необхідну доказову базу. За даним фактом, слідчими поліції розпочато кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Воєнні злочини».
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН», працюючи на місці надзвичайної події, зустріла військовослужбовця з позивним «Масон», який, перебуваючи у відпустці, прийшов на допомогу своєму товаришу і гуртом проводять аварійно-відновлювальні роботи.
Видно, що прилетіло добряче. От. Знаходимося тут, ну, допомагаємо товаришам своїм. Тут мало, ну, є, немало, є тут производство, люди роблять, люди вкладають гроші в налоги, платять на ЗСУ, все якби. І отака біда. Наслідки маємо шалені втрати. Одна людина загибла, потім дивіться самі, які порушення сталися. Я приїхав забрати волонтерську допомогу на один день. А завтра мушу їхати вже в частину, а тут трапилась така біда і вирішили допомогти, бо це мій товариш. У товариша виробництво, вони тут виробляли посуд. От. А нічого такого, щоб для воєнного, ну там, якби це не є воєнна інфраструктура, це громадянське виробництво, з якого, правда, ну, налоги платяться на ЗСУ.
Шановні мешканці Сумщини, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно, тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких.